Як стати опікуном недієздатної особи?
Відповідно до ЧМ 263 ЦК України, опікуном може бути лише фізична особа з повною цивільною дієздатністю. Видача довідки про встановлення опікунства над недієздатною особою здійснюється органом місцевого самоврядування. Опіка встановлюється над особами, які судом визнані недієздатними. Фізична особа може бути визнана судом недієздатною, якщо вона внаслідок хронічного стійкого психічного розладу не здатна усвідомлювати значення своїх дій та або керувати ними. Для визнання особи недієздатною майбутній опікун має подати заяву до суду. Суд призначає опікуна на підставі подання від органу опіки та піклування. Кандидатура опікуна розглядається на опікунській раді. Піклування встановлюється над особами, дієздатність яких обмежена. Суд може обмежити цивільну дієздатність фізичної особи, якщо вона страждає на психічний розлад, який істотно впливає на її здатність усвідомлювати значення своїх дій та або керувати ними, та якщо вона зловживає спиртними напоями, наркотичними засобами, токсичними речовинами, азартними іграми тощо, і тим ставить себе чи свою сім'ю, а також інших осіб, яких вона за законом зобов'язана утримувати, у скрутне матеріальне становище. Для визнання особи обмежено дієздатною майбутній опікун має подати заяву до суду. Суд призначає піклувальника на підставі подання від органу опіки та піклування. Кандидатура піклувальника розглядається на опікунській раді.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті UA.